Вітаю, друзі! З вами Алекс і ви на каналі Let's Play українською. Усі любителі футболу знають, що на початку червня 2016 року пройде чемпіонат Європи з футболу. У цьому чемпіонаті гратиме і Україна. І ось розробники з української студії Creoteam вирішили провести у своїй грі Football Tactics також чемпіонат Європи, але між стрімерами по грі. Чемпіонат буде проходити з 25 по 31 травня, і я, можливо, буду приймати в цьому участь, але для цього мені потрібна ваша допомога. Допомога в тому, що чемпіонат буде проходити на Твічі. Тому сьогодні о 14:00 ми ще раз спробуємо провести стрім на Твічі по цій грі. Якщо ви хочете, щоб ми приймали участь у цьому чемпіонаті, заходьте на наш Twitch і підтримуйте наш стрім. Переможці будуть не лише стрімери, але й глядачі, тому що глядачі стрімера зможуть активно підтримувати команду і самого стрімера. Окрім цього, вони отримуватимуть ключі від цієї гри, які будуть випадати в чат. Кращі команди також отримуватимуть ключі, а найкраща команда переможець потрапить назавжди у цю гру. Дякую за увагу і чекаю вас на стрімі.